У цей момент операція зі статусу військової перетворюється на політичну. Після перших тижнів на Курщині багато командирів заявляло, що утримувати дану територію буде вкрай складно. А вже наприкінці 24-го року стояло завдання утримувати плацдарм на Курщині до інаугурації президента Сполучених Штатів Америки. Медійний ефект від цієї операції, звичайно, був вражаючий. Це продемонструвало всьому світу, що українська армія має потенціал та може наступати. І варто зазначити, що росіяни дійсно зосередили тут значні сили на цьому напрямку, щоб зупинити просування українських військ та повернути контроль над втраченими територіями. Розуміючи, що російська армія не справляється, Путін попросив допомоги у Кім Чен Іна, який відправив на Курщину свої підрозділи. Корейські війська почали банзай-атаки на українські позиції через відкрите поле. Вони несли серйозні втрати, але це не вплинуло на тактику їх застосування.